Що бісить модель OnlyFans?
Що ми маємо працювати в сірій зоні. Наразі всі проблеми з податковою у нас спільні. По суті, чистими на руки має двадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків. Агенції недобросовісні, вони дають занадто багато фейкових гарантій. Сплата податку є фактичним визнанням себе порушником, але наразі я не планую покидати цю діяльність.
Кидати нюци своєму хлопцю безкоштовно чи кидати нюци клієнту за двісті доларів? Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь канал OBOZ LIFE. І сьогодні ми будемо розвіювати всі стереотипи, всі міфи, які ви чули про OnlyFans. І я зараз в студії з нашою гостю, моделлю С. Вітаю вас.
Вітаю! Мене звуть модель С. Я модель, яка працює на платформі OnlyFans з дві тисячі двадцятого року.
І загалом хочу ще от, хочемо проговорити такі стереотипи і міфи загалом, які існують про OnlyFans. І один з них – це е, OnlyFans – це виключно про оголення е, частин тіла або оголення статевих органів. Це правда чи, чи ні?
Це міф. А OnlyFans, в першу чергу, це про особистість. Якщо ви а, можете запропонувати вашій аудиторії лише ваші статеві органи, то рівень, а, скажімо, вашої сторінки, він і буде нижче пояса. А якщо ви різностороння, різнобічно розвинута, у вас є а, широке коло інтересів. А, не забуваємо про те, що OnlyFans – це англомовний ресурс. Дуже важливо мати хорошу розмовну англійську мову, тому що OnlyFans контент – це не тільки про фото, це також про відео, про стрімінг. А також є така певна цікава ніша, як OnlyFans ті ві, це ресурс, платформа, яку створив сам OnlyFans. А, я б не сказала конкурент Ютубу, але за шаблоном Ютубу. І контент, який відзнімається там, це відеоконтент, і він є а, не еротичного характеру. Тобто це може бути а, приготування страв, це може бути спорт, а, це може бути якісь обзори на книжки, це може бути абсолютно все, що завгодно. І від рівня вашої артистичності, від того, наскільки ви можете себе подати, наскільки ви можете зацікавити аудиторію, залежатиме кількість ваших підписників.
І ще такий дуже, дуже популярний, дуже розвіяний міф, дуже такий стереотип про те, що на OnlyFans можна дуже легко заробити гроші. Чи правда, що е, на цій платформі легко, да, стати, наприклад, підвищити свої статки, мовно?
Дивлячись, які гроші, це по-перше, за який період часу, це по-друге. І OnlyFans – це нелегко. На жаль, на жаль, я розвінчаю цей міф. OnlyFans – це не те місце, де вам заплатять а, кошти, навіть будь-які кошти. Я не кажу про великі кошти за фотографію вашого бюсту ню.
Чомусь у суспільстві існує такий, такий стереотип про те, що всі онліфанщиці – це повії. Чому так суспільство вважає? Чи правда це?
Проблема нашого суспільства в тому, що сексуальна тема у нас дуже сильно стигматизована. Про це довгий час було не прийнято говорити. Тому суспільство не є обізнаним в цій сфері. Також OnlyFans – це достатньо нова платформа, і більшість людей елементарно не розуміє, що там відбувається. Тобто, як я вже казала раніше, є певні витоки негативної інформації про OnlyFans моделей. А позитивні кейси OnlyFans моделей ніхто не знає просто тому, що ці дівчата не розповідають про них, бо вони дуже багато працюють, і в них немає часу, а, скажімо, вести якісь інші соціальні мережі, де б вони могли відкрито говорити про OnlyFans.
І якраз от ми говоримо дівчата-дівчата, а чи хлопці е- реєструються на OnlyFans чи ні?
Так, я знаю, що хлопці реєструються на OnlyFans, але особисто я не знаю таких моделей. Ну, ще варто враховувати такий нюанс, що м, дівчата створюють контент для а, чоловіків. А хлопці, якщо вони йдуть на OnlyFans, вони створюють контент не для жінок, а також для чоловіків. Ну так, є така особливість в роботі OnlyFans.
Тобто, якщо, мовно, е- жінки не купують підписку на OnlyFans?
Ну, я не можу стверджувати, що взагалі-то жінки не купують, але все ж таки а, переважна категорія – це чоловіки.
Переважна категорія? А чи створюють чоловіки таку, знаєте, конкуренцію для дівчат моделей OnlyFans, чи ні?
Ні, ні в якому разі.
Чому? Чому? Тому що їх мало? <laughs>
Так, тому що їх мало і тому що більшість мемберів на OnlyFans, вони гетеросексуальні.
Типова модель OnlyFans – це жінка з формами дев'яносто шістдесят дев'яносто, які там не більше двадцяти п'яти років, яка має дуже гарну зовнішність, яка постить дуже еротичний контент. Як загалом виглядає ком'юніті моделей OnlyFans?
Ком'юніті моделей OnlyFans – це дівчата з різних регіонів, абсолютно різного віку, різних параметрів фігури, різного достатку. І ми не можемо казати про те, що тільки дівчина формату дев'яносто шістдесят дев'яносто, двадцять років з суто еротичним контентом буде успішною на OnlyFans. OnlyFans знає кейси успішності дівчат абсолютно нестандартних. І навіть у ніші non-nude, це дівчата, які не роздягаються, у ніші фетишів, наприклад, food фетиш, так, там дуже важко розвиватись, так, там дуже важко стати кращою з кращих, але це е, можливо, це реально можливо. І я повторюся, що OnlyFans – це не просто про тіло, це про особистість. Ви маєте бути цікавою, ви маєте бути харизматичною, відкритою до людей, готовою не тільки говорити, а готовою слухати, не зацикленою на собі. І у вас має бути достатньо культурного і психологічного бекграунду для того, щоб вам було про що розповісти, а не тільки показати.
Чи має OnlyFans якесь обмеження? Тобто, ну, платформа, я знаю, що висуває вісімнадцять плюс, коли при реєстрації, тобто ні зовнішність, ні вже, ну, детальне ведення сторінки на, на OnlyFans ніяк не впливає. Тобто платформі все одно, хто ти є, крім, крім твого віку.
Так, платформі абсолютно все одно.
Є ще такий популярний міф про те, що на OnlyFans заходять лише ті моделі, так, ті дівчата, чоловіки, у яких є ем, проблеми з психікою, або у яких зламана психіка, або навпаки, ще такий, ну, тотожний міф про те, що з OnlyFans вже виходять одразу зі зламаною психікою. Це правда чи ні?
Ви знаєте, OnlyFans так само може зламати людині психіку, як і будь-яка інша робота, якщо людина до неї морально не готова. OnlyFans – це... Угу.
Угу. Не хвилюйтеся, добре.
Щодо того, що на OnlyFans потрапляють люди з вже зламаною психікою, це міф. Так само ми можемо казати, що і в інші сфери, у тіктокери, у інстаграмниці, у ютубери потрапляють люди зі зламаною психікою. Чому люди це пов'язують між собою? Я думаю, тому що На жаль, про щось хороше люди не кажуть. Люди кажуть, коли трапляється щось погане. І коли стає відомо якийсь е, секс-скандал, або якусь модель е, ловлять в центрі міста на неприйнятній поведінці, а, або під дією наркотичних речовин, і про неї відомо, що вона модель OnlyFans, це накладає певне тавро на всіх інших моделей OnlyFans. А от саме для того, щоб цього не було, щоб суспільство побачило нас з іншої сторони, я прийшла сьогодні в гості до вас.
Тобто, от ви модель OnlyFans, яке найвище досягнення може бути на цій платформі? Умовно, там, якщо ви блогер в Instagram, у вас там мільйон підписників, ви вже розумієте, от, у мене є статус, у мене там є вже певна репутація. Що вважається тоді таким найкращим, найвищим досягненням на платформі OnlyFans?
Напевно, баланси. Баланси, які роблять анкети за місяць чи за рік, обороти. А кількість підписників на OnlyFans зовсім не означає кількість грошей. Ми не можемо казати, що кожен підписник, він плату, платеж... <laughs> платоспроможний.
Мгм.
<laughs> Так. Тому так, я вважаю, що баланси і тільки баланси, статистика.
Мгм. От якраз якщо підписник, умовно, купляє одну підписку на вашу сторінку, на ваш аккаунт, чи яка гарантія того, що він буде потім далі її продовжувати і далі платити? Тобто він може просто закинути і все. Чи буде стягуватися з нього ця підписка, чи ні? Чи він може її легко скасувати, модель втрачає свого клієнта?
А, ну, мало того, що її можна скасувати, там є ще такий нюанс, що а, мембер може запросити повернення коштів в разі, якщо йому, наприклад, не сподобався а, той контент, який він попередньо замовляв, той самий кастомний контент. Тобто є ще й такі нюанси.
Скажіть, е, які зараз наразі є актуальні проблеми у мод-, в Україні у моделей OnlyFans?
Основна проблема роботи на OnlyFans в Україні лежить, на мою думку, у трьох площинах. Це податкова, кримінальна та морально-етична. А, наразі податкова вимагає від моделей сплати податкового боргу заднім числом. А, враховуючи підняття військового збору, наразі цей відсоток сягає плюс-мінус двадцять три відсотки від обороту анкети. При цьому податкова абсолютно не враховує особливостей роботи на анкеті, а саме того, що сама платформа знімає вже двадцять відсотків від обороту, а також, звісно, податкова не враховує ті кейси, коли модель працює на агенцію, і, як я вже казала раніше, По суті, чистими на руки має двадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків.
Скажіть, а скільки ви взагалі за час вашої роботи сплатили податків? Ну, не загально, тобто мільйон чи більше?
От в цьому та й корінь проблеми, що ми не можемо законно платити податки. Чому? Тому що е, сплата податку є фактичним визнанням себе порушником е, за триста першою статтею.
Закону.
Так, так. А оскільки триста перша стаття з радянських часів ніяк не модифікувалася, то е, це поле, пул цього контенту, який можна визнати як порнографічний, дуже широкий. На жаль. А, тому проблема якраз в тому, що моделей поставили в таку ситуацію, що ми маємо працювати в сірій зоні. Хоча, звісно, враховуючи те, що з початку повномасштабного більшість дівчат залишилась в Україні, купувала тут нерухомість, звісно, донатила, і взагалі витрачала тут кошти, які вона за рахунок своєї роботи на платформі заводить валюту в Україну. І при цьому
Нічого, нічого.
все, я тут хвилююсь, бо це така тема для мене вже пішла.
Да, не, не хвилюйтеся, все добре.
Перебування нашої діяльності у так званій сірій зоні просто унеможливлює легальну сплату податків. Бо наразі дівчата знаходяться на так званій розтяжці, де крок вправо, крок вліво означає порушення закону, так чи інакше. Більшість дівчат з початку повномасштабного вторгнення знаходилась в Україні, заводила сюди іноземну валюту, купувала тут нерухомість, витрачала ці кошти тут. Врешті-решт потужно донатили. І наразі ці дівчата вважаються чомусь е, порушниками, <laughs> вважаються е, поза законом. Хоча єдине, чого ми хочемо, це просто легально існувати в рідній країні, е, платити легальні податки. Ми хочемо, щоб наша діяльність була визнана е, в білу, щоб нам дали кведи, бо це є підприємницька діяльність, і це варто враховувати, про це варто казати.
А, що, а, наприклад, моя сторінка, вона, по суті, не є моєю особистою. Моя сторінка – це проект. Тобто це такий самий проект, як на телебаченні, як на Ютубі, коли за певною медійною особистістю стоїть ціла величезна команда. А в цієї команди є сім'ї, є чоловіки, є брати, є сини, які служать, яким треба допомагати, є малолітні діти. І саме тому це все має бути враховано. Це бізнес. А в бізнеса є свої певні витрати. Ці витрати насправді дуже-дуже великі. Тому дуже хотілося б, щоб наша податкова а, якось більш детально вивчила взагалі а, цю тему, як саме працюють, співпрацюють наші моделі з OnlyFans, як саме працюють агенції, і перестала стигматизувати моделей, перестала стигматизувати їх заробітки, коли на папері це мільйони, а насправді дівчинка отримує лише двадцять відсотків. Перестали стигматизувати роботу агенцій, які називають чомусь борделями, хоча це не має взагалі, ну, ну це не можна ні в якому разі порівнювати. Бо, по суті, що таке агенція? Агенція – це, це консалтинг. Це команда, яка займається консалтингом, яка е, допомагає моделі вести її профайли на OnlyFans.
Скажіть, особисто у вас, які були проблеми з податковою?
Наразі всі проблеми з податковою у нас спільні. Тут, в принципі, кейси не дуже відрізняються один від одного. Тільки тим, що частина дівчат працює на агенцію, точніше спільно з агенцією, а частина дівчат працює в соло. А, власне, у всіх доходи дуже сильно різняться між собою. А, тому а, частина дівчат вже сплатила податки заднім числом, бо ці податки, ці суми для них були е, посильні. Як правило, це дівчата, які працюють саме в соло і самі розпоряджаються своїми доходами. А, але сплата податку зовсім не гарантує тобі безпеку. І тепер ці дівчата або виїхали вже з країни, або сидять і сподіваються, що по їх душу не прийде БЕП, кібер та інше. Ну і загалом, загалом настрій в ком'юніті дуже напружений. Дуже. Бо більшість дівчат планує виїжджати з країни і легалізувати свої доходи в тих країнах, в яких закон це дозволяє, і в яких ставлення суспільства до OnlyFans лояльне.
Як ви думаєте, чому в Україні, чому в нашому суспільстві до OnlyFans так стереотипно відносяться?
Мабуть, через те, що OnlyFans – це досить молодий ресурс, і не всі розуміють, як він працює. Ну, а ще через низьку сексуальну освіченість.
Скажіть, чи був у вас досвід, негативний досвід спілкування з правоохоронними органами і яким він був?
Особисто у мене не було такого негативного досвіду. Наразі я маю лише негативний досвід спілкування з податковою у листах. Але ми спільно з моїми юристами наразі працюємо над цими питаннями. І загалом дуже важко щось прогнозувати, насправді, бо ситуація з кожним днем змінюється. І це ніби, знаєте, як таке хилитання вагів. От наче то вони схиляються в нашу сторону, то вони схиляються від нас. Тому а, наразі дуже важко про щось казати конкретно.
Скажіть, як ви думаєте, чи є майбутнє OnlyFans в Україні, якщо закон все ж таки статтю триста першу не скасують?
Я вірю в те, що майбутнє є, саме тому я тут, я ще нікуди не поїхала і не планую їхати, а, тому що я не вважаю себе злочинницею. Я з самого початку робила все а, і продовжую робити на благо своєї держави. І я категорично не хотіла платити податки іншій державі. Я хотіла би залишатись тут, в Україні, працювати абсолютно легально, в білу, мати можливість відкрити свій ФОП. І, до речі, за обігом оборотів ми могли б бути навіть критичним підприємством і бронювати людей. Це так, до слова. Хотіла б наймати співробітників, хотіла б мати, можливо, навіть фізичний офіс. Тобто працювати в білу, як всі нормальні, адекватні люди, і платити адекватні податки.
Скажіть, а після чого ви готові покинути цю сферу? Тобто, що має статися, коли ви вирішите все ж таки піти з OnlyFans?
Мабуть, якщо мені стане нецікаво більше. Суто через це. Якщо я вигорю, мені стане це все нецікаво, або я буду захоплена вже в моменті іншою діяльністю, тоді так. Але наразі я не планую покидати цю діяльність.
І наостанок такий, знаєте, невеличкий бліц. Це буде або питання на вибір, або дуже коротко відповідати, або да чи ні, або дуже коротка відповідь.
Угу.
Готові?
Так.
Гроші чи кохання?
Кохання.
Мільйон підписників в Instagram чи мільйон підписників в OnlyFans?
OnlyFans.
Кидати нюци своєму хлопцю безкоштовно чи кидати нюци клієнту за двісті доларів?
Клієнту за двісті доларів.
Чи застрахували б ви собі якусь частину тіла?
Застрахувала б свої навички скоріше, якби це було можливо.
Багатий чоловік, але старий, чи хороший класний хлопець, але бідний?
Хороший, класний хлопець, але мій.
<laughs> Секс-вечірки ок чи ні?
А, напевно, ок.
Підписки на чоловічу аудиторію чи на жіночу аудиторію?
На жіночу.
<laughs> Це була розмова з моделлю S, це модель OnlyFans, і ми розвіяли дуже багато стереотипів та міфів цієї платформи. І зараз наша гостя має звернення до наших глядачів.
Я хотіла б в першу чергу звернутися до дівчат з ком'юніті OnlyFans. Дівчата, будь ласка, не мовчіть. Тільки разом ми можемо подолати цю біду. Я вас дуже прошу, розповсюджуйте інформацію всюди, де у вас є така можливість. У соціальних мережах, у медіа, ходіть на інтерв'ю, <laughs> спілкуйтеся, розказуйте про себе. Але, звісно, завжди думайте про власну безпеку, бережіть себе і хай вам везе.
Це був канал OBOZ.LIFE, мене звати Олена Ковальова. Побачимось!